Курточки Мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм. Тут у нас ідуть чоловічі та жіночі курточки. Перша буде ось така чоловіча, як бачите, великий розмір, тут два ікс ель. Наступна у нас буде, напевно, жіноча. Так, жіноча ось така курточка, також у великому розмірі. Розмір не пише, тут десь приблизно п'ятдесят другий. Далі. Далі у нас буде ось така курточка вельветова. Як бачите, в дуже класному стані. сороковий розмір. Далі. Чоловіча, напевно. Зараз будемо дивитися. Ось така. Ой, яка вона класна. Made in Colombia. Нічого собі, так, так би брендова. Не знаю, який розмір. Десь приблизно ес ка ем чоловіча. Я думаю, що це десь чоловіча. Далі ось така жіноча есочка. Оп. Ось яка рожевенька. Ось така. Розмір тут десь приблизно емочка. Далі ось така кислотна безрукавочка з від Зари на сто п'ятдесят два сантиметри. Це у нас есочка, ікс еска, еска. Далі, що тут у нас ще є? Безрукавка. Ось така у великому розмірі, приблизно ікс елька. Далі, зараз, зараз, Елька розмір, чоловіча ось така курточка. Далі пальто, напевно. Зараз будемо бачити. О, реально пальто, клас. Ось така ейч енд ем. Це еска. Зараз, зараз. Зараз я вам ще покажу. Так. Далі. Ого, яка велика куртка, подивіться. Нічого собі. Йо-моє. Не знаю, чоловіча, напевно. ікс елька розмір. І остання курточка буде в темно-коричневому кольорі. Зараз глянемо, як вона виглядає. Ось така курточка. Типу як парка йде. Зараз ми її застібнемо трішки. Кіабі, розмір Елька. Все. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber для замовлення.